Отже, друзі, всім привіт! Обіцяла вам капусняк. Тримайте. Варена картопля, капуста. Картопля ще не проціджена, картопля просто зварилася. Тепер морква. Додаємо спеції, хто які любить. У мене тут овочева приправа, я нею солю всі страви свої. Ось, не шкодую овочевої приправи. Тепер трошки ще солі. Чорний перець. І ще я додавала приправу хмелі сунелі. Ось так розмішуємо, щоб сіль потрапила до страви. Накриваємо гарненько кришкою, щоб воно протушкувалося. Капуста повинна бути геть м'ягенькою, воно має приготуватися. На вулиці холодно, готуємо на грубі. Ось так. В подальшому маю плани купити собі плиту, але поки що ось так. Ось потушкувалася вже моя капуста з картоплею, з морквою. І ми легенько, отак толкачкою, перетворюємо її не на пюре, а на ось так. Ось таку робимо, бачите? Не до кінця, щоб були крупинки. Тепер сюди додаю 3 столові ложки оцету. У мене каструля на 10 літрів. Добавляю 3 столові ложки оцету. Воно на смак виходить схоже чимось на борщ, тільки без буряку. І моя улюблена зелень. Заморожений кріп. Морозимо ми його багато, і петрушку, і кріп. Ну, петрушку я не люблю. Ще один інгредієнт, який я завжди додаю до свого капусняку, це фасоля. Фасолі я не маю, маю ось таку консервовану з банки. Теж ідеально підходить для цієї страви. Ось так. Тепер трошки цибульки зажарки, без неї нікуди. Страва виходить пісна.
Ось так. Готувала сьогодні без м'яса. Ну, мені м'ясо в цій страві заміняє фасоля. Соля – це теж білок. Рослинний. Ось виходить, друзі, ось така навариста смачна страва. Ось так воно виглядає. Це дуже смачно. Ну, не знаю, як кому. Я звикла до такої страви, тому що мама нас годувала нею з самого дитинства. Ось, трошки сметани. Це, друзі, просто дуже смачно. Коли хочете спробувати якусь альтернативу українському борщу, спробуйте приготувати ось такий капусняк без буряка червоного. Підписуйтесь на канал.